Уяви, ти йдеш вгору. Гори величні, небо чисте, сонце б'є в обличчя і здається, ну от вона, вершина. Але раптово злива. Гримить, блискає, стежка зникає. І тут питання, що робиш далі? Саме так виглядає шлях у рекламі. Коли все працює, ти на підйомі, впевнений, швидкий. А коли змінюються алгоритми, охоплення падає, продажі просідають, настає дощ, та сама гроза. І саме в цей момент стає видно, у тебе стратегія чи є хаос. У дощ ідуть тільки ті, хто знає куди і навіщо. Ті, хто не панікують коригують свій маршрут і йдуть далі, бо вони розуміють, дощ – це не кінець, це просто інше випробування на шляху до вершини. І знаєш що? Сонце обов'язково вийде знову, але на новій висоті. Там, де не бувають випадкові люди. Ідете зі мною?